Ну що ж, друзі, ми продовжуємо наше ранкове шоу «РанокLive» на Радіо М. І сьогодні в нас в гостях дуже цікава людина. Інна, розкажеш, хто сьогодні до нас завітав?
Так, друзі, хочу вас познайомити із Владиславом Савченко. Владиславе, доброго ранку. Це а, продюсер українського документального фільму про ай ті-сферу, про а, взагалі початок ай ті-сфери, наскільки я розумію, який називається «Перший
Доброго ранку всім.
Слухай, а я, а я пропоную Владиславу самому розказати, про що кіно, правильно?
код». Ти знаєш, так як я дуже далеко стою від сфери IT, я думаю, що це навіть буде дуже правильно. Владиславе, доброго ранку вам ще раз. Як ваш раночок сьогодні розпочався?
Е, так, е, добрий ранок. Ду- Дуже гарно, тому що у вас е, мене пригостили кавою, дуже смачною, тому ранок просто.
Ну, взагалі, коли, коли тебе пригощають кавою, це не може бути неприємно, мені здається.
Так, це дуже приємно, тому я дуже вдячний вам.
Ми... Ми щойно говорили про те, що е, кава іноді може тяжкі, допомогти пройти тяжкі часи.
<laughs>
Е, тож сьогодні у вас точно гарний настрій.
Так, це точно. Е, так, ну дивіться, в нас е, насправді такий м, е, класичний стартап вийшов з нашим проєктом, з нашим фільмом. Е, тому що коли ми е, починали, це було просто формат е, такий, типу, знімали там умовно на Nikon е, інтерв'юшки е, на колінці, е, як там з гімна та палок, все починалося без бюджетів, без нічого. А потім цей процес зупинився через війну, а, а потім ми відновили його, в- відновили вже в, у вересні двадцять другого року з іншим масштабом, перезібрали повністю кіношну команду, зробили кіношну картинку, тому що, ну, насправді ми з самого початку робили документалку, яку хочемо показати в кінотеатрах, але коли ми перезібрали команду, режисер каже, Артур Лерман каже, та, дивись, тут є одна проблема. Я такий, так, ну ми з проблем починаємо нашу співпрацю, ну окей, яка? Він каже, ви знаєте, що у вас е, всі відоси в ейч ді відзняти? Ну, типу, ейч ді це дуже мало.
Якість, так.
Якщо що, так, це якість відео, і ти, ти розумієш, я такий, ага. Він каже, ну треба хоча б чотири ка. Я такий, що будемо робити? Він каже, ну в мене є декілька ідей, і...
Перезнімати.
Ну, да, пе-, перше, це, звичайно, пе-, перезняти все, але, ну, скажімо, ну, це просто неможливо, тому що ми знімали, ми в-, обрали для себе такі най-, найбільші компанії, які зробили найбільший вклад, які там найстаріші компанії.
Про що? Про що, скажіть? Що за компанії? Про, про що ви розказуєте?
Так, ну ми, ми, наш проєкт має донести до світу історію створення українського IT. Чому це цікаво світу? Тому що українське IT, воно з самого початку працювало з закордонними компаніями, працювало на закордон через те, що в нас тут постійно якась нестабільність і треба валюта, тому що працювати за національну валюту ти, коротше, підписуєш контракт, а через рік ти можеш за це купити ковбаси.
І коли, коли ж почалася ця історія IT українського?
IT в нашому фільмі розповідається з дев'яностих по сучасність, включно з війною, там величезний блок, і е, Фішка нашого фільму в тому, що це документалка, але дуже красива документалка, тому що там, е, сімдесят-вісімдесят відсотків фільму – це відтворення подій, які відбувалися. Тобто там грають актори, які показують, як відбувалися події там дев'яності, двохтисячні, е, показують різні там нюанси, аспекти айтішного життя, тому що, ну, всі такі думають, ну що, ну, IT це що? Ну це купа грошей, це типу всі смузі, всі багаті такі.
Ну, хі, да, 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 от перше, перше, що спадає на думку, це MacBook, MacBook в Старбаксі, а, десь по п'ять тисяч доларів на годину падає на рахунок, і ти собі
Це гроші. Так, так.
Да, да, десь п'ять-десять тисяч, я б навіть
сидиш собі такий, нічого не робиш. Так, так.
Але все ж таки, що, що надихнуло на створення саме цього фільму?
сказав.
Тобто, чому саме от про створення, скажімо так, про започаткування ай ті-сфери в Україні? Від чого взагалі з'явилася така думка, ідея, чому саме зараз, чому зібралися саме от про цей фільм, цей фільм робити саме на таку тематику?
Е, так, ну чому? Е, насправді я ай ті-підприємець, я займаюся ай ті-бізнесом там більше восьми років. А, два роки тому я зр-, створив асоціацію, е, Європейську асоціацію програмної інженерії, там, де ми збираємо найбільше ком'юніті в світі айтішників. І, ну, це така, скажімо, професіональна деформація, тому що ми постійно шукаємо якусь інформацію, там робимо research щодо компаній, які там зникли, які з'явилися і так далі. І ми зрозуміли, що просто нема єдиної бази знань, ну, нема єдиної історії. Типу, історій велика кількість, вони дуже цікаві, але, ну, типу, нема де почитати. Ти такий, ну, окей, тут можна щось прочитати, там щось відбулося.
Тобто ви вирішили записати історію української індустрії, правильно?
Угу.
Ці, цілого а, сектору.
Так, так. Але, але тут, знаєте, в чому нюанс? Е, коли ми починали, ну, що таке історія, е, індустрії IT в Україні? Ну, це, типу, ну, дев'яносто перший рік, так, напевно. А ми такі почали записувати, а ніхрена не дев'яносто перший.
Так.
Все почалося із створення там першого комп'ютера на континентальній Європі в Україні, написання енциклопедії кібернетики, і все це якісь там сімдесяті, сімдесят п'яті, вісімдесят п'яті. А у...
Справді, і це все відбувалося в Україні?
І ось чому називається «Перший код», тому що якщо копнути далі, це все починалось набагато раніше і ще до, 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 так?
Так, і... Ну, е, насправді, тут, знаєте, в чому зміст? Ми, е, саме першого коду ми зап-, запхали історію, що це комерційний перший код, тому що, ну, там код писався ще там далеко-далеко, але за це, ну, е, наче не платили. А, е, потім же ж відбулася, скажімо, перехід до ринкової економіки, коли починали вже платити за твою роботу нормально, тому що, е, насправді, що, ну, е, ми всі думаємо, що IT це, ну, типу, там, якісь там, е, людина закінчила курси шість місяців, ш-, пішла в IT, їй дали зарплату п'ять тисяч на годину доларів, євро, там нема різниці. Але починалося все, ну, IT – це наука. Тобто в основі лежать науковці, ну, в основі створення, в основі збирання команди.
І зараз всі айтішники трошки попрозрівали, хто зараз дизайнить або там займається ейч ар чи якимись іншими моментами, такі...
А, так, на, на...
Е...
Просто люди в сфері IT, да? В мене якось один знайомий, він дуже талановитий кухар, І я коли питав, де ти працюєш, він каже, в ай ті-компанії. Я кажу, що ти там робиш? Ну, я готую їм сніданки.
Слухай, це знаєш, як приб-, як прибиральниця, яка на запитання, що ви тут робите на космічній станції, ми запускаємо ракети.
<laughs> Це, це ж айтішник. <laughs>
Да, ну
Знаєш, ну типу,
Так, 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 так.
це, ну це, знаєте, як в порівнянні, ви кажете, ось там кухар готує там айтівцям їжу, сніданки.
але ж...
А знаєте, яка середня зарплата була в дев'яностих в айтівців?
Яка?
Ну, двадцять-тридцять доларів.
Е, на місяць?
На місяць, да.
Угу.
Справді? Ну, це, це звучить не дуже підбадьорливо, але...
Да, двадцять.
Добре, що ми живемо у дві тисячі двадцять третьому, так?
Дя, дякувати, да, вони заробляють по десять тисяч доларів на годину. <laughs>
До речі, друзі, якщо раптом у вас є запитання до нашого гостя Владислава, ви можете прямо зараз під час музичної паузи їх написати, озвучити в наших соцмережах. Ми їх обов'язково переадресуємо до нашого сьогоднішнього гостя. Не переключайтеся, сьогодні говоримо про те, де взяти сили у важкий час. Спілкуємося також із продюсером першого документального фільму про сферу IT в Україні, який називається «Перший код». Тому, друзі, не переключайтеся, залишайтеся із нами.
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ-менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди і одягає вуса. Вуса в козака, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоби діти не хворіли і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала. Шматочок сала.
Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі. Марс буде наш, та моркви насаджаєм, а як не буде наш, то в сосни заховаєм. Сосна гуцула стоїть цілодобово, а по світу білому лиш про то і мова, як вирили море, вигадали букви, звернули гори, шалені укри.
Точно все буде добре, і особливо, якщо підключатися кожного ранку і проводити свій ранок разом на хвилях Радіо М із нами. Діма Слюсаренко, Інна Царук, це я. Ми сьогодні з вами прокидаємося, і сьогодні в нас в гостях продюсер першого документального фільму про ай ті-сферу в Україні Владислав Савченко. Доброго ранку. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Владислав, ще раз.
Да. Е...
А взагалі сьогодні наша ранішня тема ефіру – це як ви, де ви знаходите сили у тяжкий час. От дивіться, дуже, дуже яскраво можна це побачити на вашому прикладі. Ви почали знімати ваше кіно ще до початку війни. І війна порушила всі ваші плани. Де ви знайшли сили, аби поновити вашу роботу у створенні фільму?
І перш ніж ви скажете, ще таке додаткове міні-запитання. Те, що коли почалась повномасштабна війна, я, чесно кажучи, по-хорошому прозріла від того, як наші айтівці включилися на кібербезпеку України, і це взагалі якийсь був для мене просто мега-супер відкриття. Можливо, це вам в якомусь плані щось додало, показало. Поділіться з нами.
Так, е, яке величезне питання насправді. Де я беру сили? Ну, е, насправді від війни я втратив багато, ну, багато грошей, скажімо так, тому що, ну, в мене було там декілька стартапів, один там великий фудтек ми будували, в який проінвестували приблизно в Україні чотири мільйони доларів, і він просто закрився на сьогоднішній день через, е, е, ну, матюкатися ж не можна, на,
Так, так, так.
Не можна.
на наших сусідів, е, які б краще б були чиїмось іншими сусідами. А, ну, звичайно, що була, ну, така історія, типу, е, і панічна атака, і ти такий думаєш, ну, все, все пропало. Звичайно, що там величезна кількість проєктів, там більше десяти, е, закрилося лише два. Тому, ну, вважаю, це дуже гарний, гарний процент. <laughs> І, ну, де шукати сили? Та насправді дуже просто. Це ж історія, теорія вигорання, коли, ну, люди там вигорають, кажуть, ну, здебільшого це про айтівців постійно була така історія, типу, ну да, і ти такий, і вигорів на роботі, такий, та...
Ну, коли закінчився соєвий лате, да, <laughs> я не хочу більше працювати, да. Вибачте, просто сьогодні в мене дуже стереотипні е, мислення щодо айтівців.
Ну, та, ну, я, ну, це ж, знаєш, воно ж не на пустому місці народилося, звичайно, є вони різні.
Ви, ви як шеф знаєте, да?
<laughs> Ну да, є, є різні забаганки від масажу до, да, з, з якогось незвичайного молока, який має бути. Ну, але насправді IT, воно ж призвано буд-, розбудовувати людство, допомагати людству ставати кращим, щось полегшувати, щось покращувати, а не пити смузі.
Так.
Тому тут, ну, ідея дещо більша, ніж про просто...
Щойно прозвучав шок-контент для всіх айтівців, знаєш, типу, серйозно?
Так, не, неможливо. В сенсі працювати?
Чому я взагалі сюди прийшов в цю сферу?
Да.
Айтішники працюють? Та ні.
І, і коротше, коли ти, коли, ну, в тебе є проблеми з вигоранням, коли в тебе нема цілі і нема якогось роадмепу, ку-, як туди дойти. Тобто, ну, що це таке? Це там велика ціль і якісь малі кроки, по яким ти розумієш, що ти йдеш туди, куди тобі треба.
А от якщо ти розумієш, що в тебе є roadmap, і ти розумієш, що зараз стаються якісь події, які вибивають тебе з цього графіку, як повернутися, і де знайти оцей, оцю наснагу, аби повернутися до своєї мрії?
Ну, по- по-перше, перепланувати треба, тому що, ну, якщо казати про там е, перші півроку, напевно, з початку повномасштабної війни, то е, планування усіх, е, навіть ай ті-компаній, які на-, налічували тисячі людей, зводилось до тижня максимум. Один-два дні, ну, типу, тож плануємо на рік, потім на два, на три, на п'ять. Ну, все, все зрізали е, до чортиків і спустилися до формату, типу, е, довгострокове планування – це тиждень, а короткострокове – це на завтра. <laughs> Що я буду робити завтра? Ну, і, типу, по-, поміняли плани і змінили трішечки план, скажімо так, і ці поінти, які вказують тебе, що ти рухаєшся в правильному напрямку, ти з-, здобуваєш ці маленькі перемоги на тому шляху, там, ну, наприклад, там, не знаю, ціль була там відзняти фільм, це глобальна історія, там, показати його світу, а, а в проміжках там зняти цю людину, зняти цю людину, ти розумієш, що ти там рухаєшся до цілі, і в тебе там залишилось ще там двадцять відсотків роботи, і ти такий клас, і це тебе драйвить, ти такий, зараз ми доробимо. І насправді з фільмом, е, ці двадцять відсотків, які залишилися, постійно залишаються. Ми відзняли все. Е, ми зняли Михайло Федорєва, е, о, ну, оста-, міністра цифрової трансформації. Він був один з останніх, кого ми знімали в форматі інтерв'ю. І ми з-, робимо дзвінок з командою, режисер каже, ну тут така тема, е, ми ж планували фільм до, е, Михайла, ось ми зняли Михайла, і у нас додалося там вісім хвилин фільму. І я кажу, і що? Він каже, ну нам треба це інтерв'ю перекрити ж відтвореннями подій. Я такий, ну. Він каже, ну треба ще п'ять днів відзняти, щоб було дуже гарно. І ти, ну, постійно ці, знаєш, двадцять, двадцять відсотків, але вийшло дуже гарно.
Дороблюєш, дороблюєш.
У нас вже там перший драфт, я подивився, е, десь тиждень тому, і це просто вау, ну, те, те, що вийшло, музика написана, в нас крутий саундтрек, в нас...
Слухайте, от скажіть, нам ну, насправді дуже надихає те, що, не дивлячись на скрутні часи, ви повернулись до роботи, ви знайшли в собі сили, аби доробити е, цю роботу. І давайте, будь ласка, от остання, будь ласка, думка. А коли, коли українці зможуть подивитися от е, ваше кіно?
Так, ну у нас у травні буде закритий показ, е, для айтівців, а вже...
Для загалу.
Для, для своїх.
Да, для, а от щоб от
<laughs> Типу, клуб для
Да-да.
всі, не тільки любителі
своїх.
Всі, ну, я, я думаю, я думаю, що
е, рафу.
Думок.
ближче до Е, восени, думаю, ну, реалістично.
Восени.
Тому що на літо запускати прокат – це, ну, якась... Е...
Так, ну, по-, де, з поверненням сезону. А, дуже дякую, а, дуже дякую за вашу думку, за вашу роботу. Дякую, що ви висвітлюєте, а, Украї-, сильні сторони України, а, такі, які неочевидні.
Ми Ми би ще поспілкувалися залюбки ще дуже багато часу, але, на жаль, наш ефірний час трошки обмежений, він добігає до кінця, і зазвичай тоді, коли до нас, особливо, коли до нас в гості приходять цікаві гості, то цей час взагалі летить як метеор. Наостанок коротеньке питаннячко, коротенька відповідь від нашої слухачки Ані в, з Ютубу, яка пише, яке з інтерв'ю, знятих у фільмі «Перший код» вам запам'яталося найбільше?
О, я думаю, що, напевно, з Олексієм Скрипником, тому що його не стало двадцять третього лютого за день до повномасштабної війни, і в мене там є, ну, скажімо, особиста прив'язка, особиста тра-, трагедія в цьому, тому що він нам допомагав, е, в моїй компанії на одній із стратсесій, і я мав йому відзвітувати по результату. Ну, він, типу, безкоштовно просто прийняв участь в допомозі, ну, в розбудові там мого бізнесу, і я мав йому відзвітувати, що в нас вийшло по результатам, і, ну, просто я не можу віддати цей борг, і він зі мною на все життя залишився.
Тобто це інтерв'ю ми зможемо побачити вже у фільмі, так?
Так, це бу-, це буде інтерв'ю, він дуже розумна людина і, скажімо, справжній науковець. Він починав бізнес якраз з науковцями, які, ну, там, ай к'ю сто п'ятдесят плюс, і вони там, ну, вирішували надскладні задачі. Тому, ну, це, напевно, найбільше запам'яталося.
Отже, друзі, ми сьогодні говорили про перший документальний фільм про сферу IT в Україні, який називається «Перший код». І в нас сьогодні в гостях був Владислав Савченко, продюсер цього фільму. Ви зможете детальніше вже, власне, дізнаватися і на наших ресурсах, і не тільки. Я думаю, що якщо куди підписатись треба, щоб більше там дізнаватись про прем'єри, дати, всю офіційну інформацію.
Та підписуйтесь на мій інстаграм Владислав Савченко та на інстаграм першого коду The First Code, і там буде вся інформація.
От бачите, як все просто. Тож, друзі, дізнавайтеся звідти всі, всі анонси, всю корисну інформацію. Ну, а ми
Обов'язково будемо дивитись, обов'язково дивіться українське кіно.